А де тут будуть вітати працівників культури?
Ой, ходи. Добрі, розумні, красиві, креативні, талановиті. Ходи. Танцюють, співають, вірші читають, на музичних інструментах грають. Відео, фото, відеофіксація. Та без них жодна подія не обходиться. Ходи. А руки які? Ремонти роблять, макіяж, фотозона, які смаколики для Зе Ес У готують. Газдині. Дякують. Божественні люди. Ходи. Михайло Дмитрович, готові?
Добрий день, колеги, миру в вашу хату. Ми будем сьогодні святом вас вітати. Ми будем сьогодні святом вас вітати. Знаємо, що нині невесела днина, та ви нам як рідні, найближча родина. Ви нашу культуру, як мож, бережете, пасти і пропасти її не даєте. Ви нашу культуру, як мож, бережете, пасти і пропасти її не даєте. Заходи донати, за малі зарплати, але за культуру мусим все здолати, але за культуру мусим все здолати. Дякуємо Богу, вдячні Збройним силам, що культура наша геть не впала сил. Дай вам Бог здоров'я, дай миру всім, Боже, тоді культура процвітати зможе. Дай вам Бог здоров'я, дай миру всім, Боже, тоді культура процвітати зможе.